Чому українці не люблять багатих бізнесменів?
А чому вони не люблять? Я так не вважаю. Я люблю.
Ви просто в Threads не зареєстровані.
Ти кажеш це як факт уже, а я не вважаю так.
Доведіть, може, аргумент.
Ну, я тільки можу з свого центру казати. Я поважаю людей, незалежності від багатий чи бідний бізнесмен, чи, ну, якщо це цікава, свідома людина, хоч вона бідна, хоч вона багата, ну, а багата тим паче, класна, значить, зміг, утримав.
Ні, ну коли я кажу, що люди не люблять, я маю на увазі не вас, як людей, я маю на...
Я так не вважаю. Да, я так не вважаю. Я думаю, що це якась дуже невелика кількість, яка просто більше всіх кричить. Розумієш?
До мене так часто підходять, десь, коли я за кордоном, так часто підходять і, по-перше, пишуть. Просто не коментарі, а в Інстаграм, в Директ.
Я не знаю, я вважаю себе відомим бізнесменом чи невідомим, я не знаю, але я завжди тільки відчувала подяку людей. Ну, є хейт в інтернеті, так, але це якась в реальному житті ні.
А в реальному житті ніхто ніколи не підходив, нічого не казав.
І ти знаєш, оцей хейт, який пише, наприклад, не тільки мені, да, а комусь ще, це дуже невелика кількість людей, просто які виражають цю агресію і незадоволення. А ті, хто любить і поважає, і надихається, ті просто не пишуть. Вони можуть написати в особисті чи підійти сказати. Вони не вступають в оці перепалки. Це потрібно мати таку особливу свідомість, щоб любити все, от, вичитувати, розслідувати. Я вважаю, 90% це не люблять і не роблять цього.
90%.
Ну, я вважаю так.